Співали російські пісні, називали українців хохлами. Три школярки з однієї школи записали українофобне відео у Тік-Ток, яке розлетілось по паблікам. Люди обурювались, що дівчата підспівували окупантам та пропагували насилля і вбивство українців. Контент потрапив у поле зору правоохоронців, неповнолітніх швидко розшукали. Як виявилось, усім трьом 14 років, вони навчаються в одній зі шкіл Олександрівського району. Разом з батьками їх викликали ювенали та провели профілактичну бесіду. За поширення ворожої пісні та ще й потурання окупантам суд обере їм норму покарання. В своє виправдання дівчата кажуть, думали, що це цікаво та смішно. Надалі, ймовірно, вести тік-ток будуть, але вже на патріотичні теми.
Дівчата, коли знімали це відео, вони не подумали про її наслідки. Їм здавалося, що це цікаво та смішно. Однак, коли ця подія набрала суспільного резонансу, вони, звісно, злякалися, повідомили про це батьків та сожаліють про вказану подію. Відносно батьків складені адміністративні матеріали, які направлені до Олександрівського районного суду міста Запоріжжя для розгляду та прийняття рішення. Лише судом буде вже при розгляді адміністративного матеріалу буде накладено адміністративне стягнення. В окремих соціальних мережах воно залишається, однак ми зараз вживаємо заходів щодо того, щоб його було видалено.